Нещодавно до гуртожитку по вулиці Бутівській завітала комісія, до складу якої увійшли представники тубсанаторію «Занки», на балансі якої знаходиться гуртожиток, та підприємства «Котельні лікарняного комплексу», що надає послугу його мешканцям з теплопостачання. Метою візиту була перевірка температурного режиму в приміщеннях загального користування.
Мешканці вже давно не платять за опалення в кімнатах загального користування. Не тому, що не хочуть, а тому, що майже всі батареї були відрізані ще близько п'яти років тому. Нещодавно споживачам виставили рахунки за опалення. Цифри жахають. Співробітники тубсанаторію «Занки» повідомили, що це борги за те, що люди не платили за тепло в кімнатах загального користування. З таким вердиктом мешканці, звичайно, не згодні, тому і ініціювали роботу комісії, аби компетентні спеціалісти зафіксували температуру в коридорах та кімнатах загального користування гуртожитку. Незадовільні умови проживання мешканців гуртожитку, які складувалися впродовж багатьох років, представників комісії майже не цікавили. В цьому навіть не вбачався сенс, бо та картина, яка постала перед нашими очима, не потребує коментарів. Проте комісія на це не зважала, навіть температуру поміряли в коридорі, де давно немає батарей. На їх місці залишилися крючки. Старі батареї планувалося замінити на нові. В одній половині будинку так і зробили, на іншу половину, за словами жильців, не вистачило матеріалів. Люди кажуть, буває так, що в ванній кімнаті лід доводиться прорубувати, щоб вода стікала.
Четыре года тому назад сняли батареи по, как оно, по левой стороне. Как подниматься, полностью все четыре этажа без отопления остались. Кухня, коридор, постирочный, в туалете. Пост- обещали нам поставить, чтобы реестры. Реестры они, конечно, не поставили. Оставили только по одному реестру, по одной отделению в туалете. Больше нигде не поставили. На этом осталась у нас холодина. Сколько мы говорили, сколько приезжало из, из Занки представители, ну, мы остались так и без тепла. Полностью левый этаж, левое крыло этого дома. Комната где-то восемнадцать, от восемнадцати до двадцати Это с солнечной стороны. Если взять, э, опять же, с те- со стороны тени, там, конечно, и шестнадцать, и четырнадцать, и восемь есть. Это смотря какая еще температура на улице.
А за такі умови мешканцям ще й доводиться виплачувати шалені гроші. Заборгованість же треба погашати, бо мріють всі приватизувати свої багаторічні притулки, проте з такими боргами це неможливо. А час іде, і людям нічого не залишається, як ходити по різних інстанціях і покірно отримувати все ті ж самі відписки і чути все ті ж самі відмовки.